Квітнева людина, завжди усміхнена і позитивна, віддана справі, яку знає і любить, а ще її називають жінка-комп'ютер, пов'язуючи це з її роботою та інформацією, яку тримає в голові. Ці слова про жительку села Розкішна Ольгу Григорівну Гомолу, яка днями відзначала справжній жіночий ювілей – 60 років. Привітати іменинницю зібралася не лише велика рідня, а й шановані гості – сільський голова Василь Порхун та директор приватного підприємства «Джерело» Василь Пацеля, які бажали здоров'я і довголіття не лише Ользі Григорівні, а й її мамі Марії Іванівні Коваленко, яка 6 квітня відсвяткувала 85-ту весну.
Вітаємо вас з вашим святом. Бажаємо вам крепкого здоров'я саме вперед, щоб Бог давав вам здоров'я, благополуччя, сімейного блага, щоб дітки, внучки були здорові, щоб вам ще давав Бог віка прожити. Спасибо вам за ту працю, яку ви натхненно так виконуєте. Здоров'я вам, благополуччя, всього самого найлучшого. Вітаємо.
Спасибі, і вам дай Боже здоров'ячка.
Я приєднуюся до цих поздоровлень. Ну, це комп'ютер, так сказати, розкішний, вона вже знає, будемо говорити, всіх подноготних. Да. Я хотів би, щоб ти примножувала, раділа, є чим, недаром прожила на цьому світі. О, здоров'я тобі, любові від дітей, внуків, правнуків будущих. Всього самого доброго.
Спасибі, дай Боже і вам здоров'ячко. Спасибі.
У свої 60 років ювілярка має багато здобутків, але завжди і всюди пріоритетом для неї залишалася її родина.
Двоє діток, двоє зятів, ну, дівчата, одружені дітки. Є четверо онуків, старший Богданчик, троє дівчаток є в мене. Горжуся ними дуже, люблю дуже всіх і діток, і зятів, вони мені всі як мої діти.
А який у вас був трудовий шлях? Розкажіть.
Трудовий шлях. Після школи пішла навчатися в Білу Церкву на рік рахівником, потім Ірпінський технікум 3 роки. І все в колгоспі. Всі зараз 45 вже це буде. Ну, приватне зараз мінялося, деякі вивіски мінялися, а робота була одна.
Чому ви обрали саме таку професію?
Щось до душі, отак. До душі було. От подруги мені казали, ну, медичне, ні, кажу. Хоча в мене медики всі. Мої діти, дочки і зяті медично. Понавчалися лікарі, діти. О. А я ні. Щось так до вподоби, от мені отака робота. З людьми працювати люблю. Ну, так, щоб пожити для діток, щоб дождатися правнуків, щоб при здоров'ї бути і щоб, дай Бог, щоб був мир.
Ця родина квітуча, адже більшість її членів народилися саме у квітні. Не виключенням є і чоловік ювілярки Олексій Оксентійович. Пройшовши спільний життєвий шлях довжиною понад 40 років, ці люди кохають і цінують один одного як вперше.
Вона завжди, як то говориться, як голка веде чоловіка. Прожили ми непогано.
Виховали дітей, діти кончили одна інститут медичний, друга кончає ось цього року. Так що надіємося, допомагаємо дітям, як можемо. О. І думаємо і далі допомагати, якщо буде здоров'я у нас хороше і все нормально. Дружина, бо вона кохана дружина, і вона спутник життя. О. Так що хай нам Бог допомагає. Всім хай він, звісно, допомагає.
Ще пожити, ще пожити трохи. Пожити для діток, для внуків.
Да. Щоб все було хорошо, щоб не було основне війни.
Дождать правнуків,
Щоб.
щоб був мир.
Да.
Має родина Гомолів і величезне багатство – дві донечки Лілію і Альону, зятів та справжній квітучий букет онуків.
Чуйна, добра. Вона нас дуже любить, ми її дуже поважаємо.
А ви 18 йдіть назад.
Працьовита. Ну, сама найкраща мама на світі, можна сказати.
Що для вашої мами найголовніше в житті?
Ну, найголовніше, мабуть, це сім'я, як і для кожної жінки.
Давайте в понеділок. Давайте в понеділок, я поїдемо рано.
Ну і також чоловік, а потім вже на третьому місці вже, звісно, робота, яку вона присвятила багато років життя.
Я вас туди завезу. Ви сядете на я вам чесно, він вам не відмовить. Мені почне впиратися, а вам.
Ну, і також її сім'я вся взагалом, в неї дуже сім'я велика, і є сестра, брат, і мама, в якої сьогодні 85 років.
Да, Оксана, чесно, Оксана, жінка — це пробивна рушійна сила. Пробивна рушійна сила. Вона зробить
Так що, да, дуже сімейна людина.
Дуже сімейна людина.
Так що я думаю, що головне сім'я.
Вся сім'я дуже любить маму. Бажаємо мамулі від чистого серця і від душі, щоб міцного їй здоров'я, довгих років життя, миру, щастя, любові і поваги дітей, чоловіка, щоб поважали і любили її колеги, і щоб все в неї було добре, щоб збулося все те, що вона собі бажає, і все, що ми їй бажаємо, щоб збулося.
Приєднуюсь до слів своєї старшої сестри і бажаю мамі також, ну, здоров'я, поваги, які їй надають співробітники, і довгих літ ще працювати, тому що поки вона працює, поки її натхнення і майбутнє життя.
Розумна, добра і чуйна. Вона завжди прислухається до того, що я говорю.
Вона добра, вона щира. Я бажаю їй, щоб вона була здорова і щоб в неї все було, ну, те, що її мрії всі здійснилися.
Отак всі разом і вітали цього дня дорогу ювілярку – доню, дружину, маму і бабусю. Тож нехай ще довго до вашої оселі, Ольгу Григорівну, злітається дітвора, а ви зустрічайте їх у доброму здоров'ї і такі ж усміхнені, як цього дня.